Театр Лесі Українки поставив власну версію вистави «Трамвай Жадання» за Теннессі Вільямсом. Психологічна драма про пошук кохання, насильство в родині, популярна в публіки та режисерів. Сам Вільямс отримав за неї Пуліцерівську премію. Нині вона вкрай актуальна, адже з одного боку відкриває глядача від, відриває глядача від воєнних реалій, а з іншого перемикає на вкрай важливі теми, які з війною можуть лише поглибитися. Прем'єра сьогодні ввечері, а от факти побували на цьому спеціалізованому показі напередодні.
Примарний тур. Примарний тур є обов'язковим у Новому Орлеані. Ви зараз щось відчули? Що ви відчули?
Не зовсім наша країна, не зовсім наші часи.
Мені сказали сісти на трамвай, який називається «Жадання», а потім пересісти на трамвай, який називається «Кладовище», і проїхати шість зупинок до Елізейських полів.
Та ситуації й емоції багатьом такі знайомі. Після низки пережитих трагедій Бланш приїздить до молодшої сестри та її чоловіка, поляка за походженням Стенлі Ковальського, у надії почати нове життя, та усе виявляється зовсім нерайдужно.
Ти подивися! Подивися на це пір'я, на це хутро, в якому вона сюди приїхала красуватись. Глянь, що це таке? Що це таке?
П'єсу «Трамвай Жадання» американський драматург Теннессі Вільямс написав наприкінці сорокових років минулого століття, отримав за нею Пулітцерівську премію. Вистава витримала численні постановки, нині лише у Києві її дають два театри. Для режисерів працювати із цим матеріалом – задоволення і великий виклик, каже Олена Щурська. Сама вона виношувала ідею пару років. У виставі багато про насильство, яке панує у сім'ях, причому часто люди самі його не усвідомлюють.
Є якісь неправильні люди, правильні люди, і чомусь одні дозволяють собі е, утискати інших. Війна, вона ж насправді тільки оголює і загострює ті проблеми, які були в суспільстві. Якщо якісь теми, е, вони були, ну, здавались нам неактуальними в мирний час, то це не значить, що ці проблеми не були. Вони просто нарешті себе проявили.
Склад акторів зірковий. Наталя Доля грає Бланш, її сестру Стелу зіграла Олена Гришина. Пристрасті на сцені не дитячі, хоча напряму із героїнями вони себе не пов'язують, та все ж щось спільне є.
Читаєш п'єсу і порівнюєш, да, є, чи є в тебе щось дотичне, да, з, з персонажем, чи немає, то е, якось так хвилями. Я думаю, що у всіх жінок є багато, дотичного, да, до неї.
Багато такого.
Це, в принципі, про душу людей, да, яку можна легко поранити, і психіку можна легко поранити.
Покер так захоплює, можна подивитися?
Ні, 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 ні. Так, чому б жінкам не піднятися, не посидіти у юніс?
Я на цього персонажа абсолютно не схожий, але, ну, як відомо, у людині є все. Просто це треба було відшукати в собі. Не думаю, що це зв'язано з якимись часовими відрізками. Такі люди є завжди.
Теннессі Вільямс писав про делікатних людей, нагадує режисерка Олена Щурська, переконана, що суспільство одужає, коли про теми, які він підіймав, говоритимуть відкрито. А ще люди перестануть у насильстві звинувачувати жертв. І хоча вистава не розважальна, квитки на неї уже розкуплені на пару місяців вперед, актори задоволені, але не здивовані.
Коли ти дивишся як глядач, ти щось проживаєш, десь відгук, відчуваєш якісь, якусь спорідненість з кимось, з персонажем. Ну, це така емоційна розрядка, я так думаю.
Ольга Чайко, Максим Костенко, Даніїл Самсонов. Факти, I C T V, Єдині новини.